Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вікторія приїхала до США у 21 рік у 2000 році, маючи за плечима навчання в Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана. Через 6 років вона отримала диплом магістра з бухгалтерії університету Індіани і залишилася там викладати. Також працювала у бізнесі та державних установах, причому зробила дуже гарну кар'єру. Аж до посади головного посадовця з фінансів служби прокурора Індіани. Водночас Вікторія Спартц була активною в громадському та політичному житті. Вона очолила республіканську партію округу Гамільтона. Разом зі своїм чоловіком-фермером Вікторія виховує двох доньок-підлітків. Тим часом її дідусь та бабуся досі живуть у Носівці, дуже пишаються своєю онучкою. І хоча Вікторія Спартц належить до республіканської партії, а не до демократичної, яку представляє президент США, саме їй випала честь бути присутньою при підписанні Джо Байденом закону про ленд-ліз для України 9 травня 2022 року. Також вона отримала в подарунок одну з ручок, якою він був підписаний. А незадовго до підписання цього закону пані Вікторія разом з колегами відвідала Україну, побувала у зруйнованих російськими окупантами містах на Київщині. Це була перша поїздка американських парламентарів в Україну від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Я приїхала до вас, аби дізнатися про ваші реальні потреби, а згодом доповісти про це в Конгресі, сказала пані Вікторія під час візиту до Одеси, де зустрілася з командувачем ВМС ЗС України віце-адміралом Олексієм Неїжпапою. До слова, допомога Україні – це те питання, яке нас всіх об'єднує, і демократів, і республіканців, і не лише американців, а й європейців. Україна – хоробра країна. Ваші воїни нас надихають. Так, дехто брав під сумнів, чи здатне українське військо впоратися з російською навалою, але особисто я в цьому не сумнівалася ніколи. Я дякую вам за вашу хоробрість. З такою силою духу та завдяки нашій підтримці ви обов'язково переможете. Чому конгресвумен США Вікторія Спартц вимагає відставки людини із сумнівною репутацією Андрія Єрмака і які звинувачення вона висуває, пише журналіст Юрій Бутусов. Для початку, чи має сама Спартц взагалі компетентність в українських проблемах? Конгресвумен стала широко відомою, коли її запросив президент США Байден на церемонію підпису закону про ленд-ліз для України, який лобіювала та за який голосувала Спартц, і в знак пошани Байден саме Вікторії подарував ручку, якою підписав цей закон. Вікторія Спартц є впливовим лобістом розширення допомоги Україні. Вона народилася в Чернігові. Вищу освіту здобувала у Києві і з початку російської агресії вона багато тижнів проводить в Україні, зустрічається з багатьма українцями, в тому числі військовими. Тому позиція Спартца щодо України як мінімум викликає повагу. Перша представник американської влади дала жорстку оцінку фактичному керівництву української влади Андрію Єрмаку і прямо вимагає його відставки. Президент Володимир Зеленський та голова Офісу президента Андрій Єрмак жодних відповідей Спартц не дали. Тож давайте розглянемо звинувачення Спартца щодо Єрмака по порядку. Перше: погане керівництво невдалими мирними переговорами з Росією перед війною. Саме Андрій Єрмак керував мирними перемовинами з Росією. Напряму спілкувався з заступником голови адміністрації Путіна Дмитром Козаком. Саме Єрмак запровадив всеосяжне перемир'я, розмінування кількох ділянок фронту, розмінування Чонгару. За 3 роки діюча влада не закупила жодного артилерійського снаряду, жодного ПТРК «Стугна». Політика поглянули в очі Путіну, яку запроваджував Єрмак та президент Зеленський, виявилася повністю хибною та вигідною для Росії, яка планомірно готувалася під прикриттям заспокійливих заяв української влади. Політика Єрмака Козака виявилася трагедією для України і для мільйонів українців, за яку влада має нести відповідальність. Навряд чи в якійсь демократичній країні було б можливо, щоб керівник, який йшов на поводу агресора, міг би й досі залишатися у владі. На початку війни, варто додати, Єрмак не робив перші 2 тижні жодної заяви, хоча мав би першим пояснити, до якої великої крові він завів Україну своєю політикою. Друге запевнення українського керівництва, що у лютому нападу з боку Росії не відбудеться, всупереч західній розвідці, щоб перешкодити Україні належним чином підготуватися до війни. Саме Єрмак домігся незаконного призначення на посаду голови комітету по розвідці при президенті України, люстрованого у 2015 році російського агента Руслана Демченка, який є співавтором ганебних для України харківських угод щодо здачі Криму. Тобто Єрмак та Демченко формували позицію керівництва країн згідно з позицією Кремля. В результаті сама українська влада звинувачувала НАТО у розгойдуванні ситуації, і президент Зеленський у січні обіцяв українцям, що війни не буде, і у травні ми будемо їсти шашлики і відпочивати. Завдяки позиції Єрмака Україна не дослухалася до численних попереджень розвідки країн НАТО, не провела розгортання оперативного резерву ЗСУ, не провела розгортання військ територіальної оборони, не роздана зброя, не були підготовлені оборонні рубежі для військ, не була підготовлена евакуація населення в районах російського наступу. Хтось у керівництві країни має відповідати за цю бездіяльність, яка призвела до десятків тисяч загиблих та полегшила агресору окупацію 15% української землі до багатьох мільйонів біженців. Третє – саботаж оборони Херсону та надання його росіянам для організації трагедії батальйону Азова. Влада та Єрмак особисто постійно підкреслювали необхідність розмінування Чонгару. Ось хронологія заяв, які робилися навіть напередодні вторгнення. Україна мала можливість підірвати усі 4 мости та 6 дамб через Чонгар. Мала можливість підірвати мости у Херсоні ще до початку російської атаки або на самому початку такої атаки. Але через політичне втручання жоден міст та жодна дамба не були підірвані, в результаті чого противник на другий день війни захопив більшу частину Херсонщини, захопив Мелітополь, на третій день захопив Бердянськ, на четвертий без жодних перешкод оточив Маріуполь.
Фактично, дві бригади Нацгвардії, до складу якої входив Азов та 36-та бригада морпехів ЗСУ, з різними підрозділами інших частин були з самого початку війни приречені на оборону в абсолютно невигідних умовах у повному оточенні. Путіну фактично здали коридор до Криму. Ворог захопив південь України, захопив найбільшу у Європі Запорізьку атомну електростанцію. Хто відповідає за ці рішення та за цю бездіяльність? Керівництво України мовчить, хоча це просто аморально по відношенню до десятків тисяч жертв. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.